І сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, щиро вітаю вас, всіх, ваших, шановних, отців, священиків, вітаю всіх від себе особисто, від наших отців, які приїхали зі мною тут сьогодні, і від імені нашої греко-католицької церкви в Хорватії. І нашої Крижевецької єпархії. Коли згадуємо Хорватію, переважно сві тут можуть сказати, що знають про Адріатичне море і про Меджугорія, яке не знаходиться, на жаль, в Хорватії, а нашої сусідній Боснії і Герцеговини, але дає більшість у цій частині Боснії Герцеговини живуть 90% хорватського населення. Мені дуже приємно тут. Бути з вами, молитися тут з вами і мати цю можливість і разом з вами святкувати це свято, але також і з вами розділити труднощі вашого щоденного життя, які у цей час воєнний ви переживаєте. Я прибув з Хорватії з міста Кріжевці поблизу Загреба, в якому міститься осядок нашої єпархії і нашої хорватської греко-католицької церкви в нашій країні, окрім хорватів греко католиків є також і певна кількість українців, деякі з них вже давно проживають у Хорватії, а деякі прибули під час цієї війни, і ми духовно підлуємо. Киємось про них. Це, будучи, ще будучи студентом давно, може 20 років назад, або й 25, я часто приїжджав в Україну і маю тут багато друзів, серед яких отець Ігумен, ваш отець Корнил Яремак, з яким я давно учився, і яке мене учив говорити українською мовою. Скільки він вспів, то будете побачити сьогодні через оцю проповідь. Свято Христа Царя відзначається в останню неділю жовтня. Та виражає віру Церкві і Христіяни в друге пришестя Ісуса Христа і встановлення Царства Божого. Свято Христа Царя встановив папа Пі XI у 1925 році. Це було в 1600 річницю. Вселенського Нікейського собору. На цьому собору було встановлено догмат віри о вбожественну і людську природу Ісуса Христа. Цього року ми святкуємо 1700 років Нікейського собору та сотня років встановлення свята Христа Царя. Різні королі і царі цього світа. Втратили історично свою політичну владу. Але і все ще люди розглядають у всьому світі від Сходу до Заходу як дуже важливі чинники політичного та суспільного життя. Наскільки Королівський рід віднісся від звичайних людей, говорить слово, що вони кажуть, що вони є блахітної корови. Хіба у їхніх жилах текла якась інша житлева матерія. Доки титули правителів зміняються, залишається постільне людське бажання володарювати та становлювати закони згідно з власними бажаннями. Багато царств і царських титулів перестали існувати. Але у багатьох людей не. Зникли прагнення за владою та намагання бути вищими з іншими, нав'язувати людьми свою волю, перетворюючи їх на свої слуги за допомогу законів і прописів, які вони дають. Узаконена несправедливість принесла світові дуже дуже багато зла. Земні цари вступають у війну, щоб збільшити свої могутність, збирати свій добіч, примножуючи багатство та перемагати іншим, щоб забезпечити мір для себе і своїх, змушуючи переможених бути їхніми рабами та слугами. Забезпечення міру та процвітання земних володрів найчастіше за воювання війною і насиллям за допомогою яких підкорених одиниці і народів. На відміну від їх Цар небесний, Господь наш Ісус Христос, Він приходить як служащий людині, звільнює людину від владі злого. Від спокусу світу та слабкості тіла, душі і духа. Тому Ісус відрізняється від усіх царів, бо Його Царство інакше, так само, як і символи Його володарювання відрізняються від символів земних царів. Христос створив все нове та перевернув людські уявлення про Бога та людську свободу. Проте, людям подобається мати царя чи правителя подібного до царя. Люди люблять мати сильну людину своїм господарем, щоб мати перед собою сильний зразок для наслідування, який гарантує безпеку. Особу, яка показує себе потужним авторитетом. Людям потрібна особа у суспільному житті. Vojaki boni pobačati ideal svobodi ta sili. Idealom svobodi, da je v Jezusov čas bilo politična e, e, svoboda biti rimskega imperatora. Oni bivajoči razčarovani Jezusom in tem, da Jezus vidnoblja, da je bil političnem carem in vem, ti kaj je, kolikor hočeš Jogo carem zrobiti, Викидають його так само, і як релігійний взірець і вчителя. Людське розчарування є потужним е, стимулом до ненавісті та помсті. Коли люди бачать, що вони сильніші за того, хто на, його, хто, на їхню думку мав би виховати їх, їхні бажання, вони перетворюються на найгірші супротивників і ворогів. Тому Ісусові співвітчизники відмовлялися навіть від права на свого царя і вирішати, що у них немає царя тільки римський імператор. Відмовляючись виховати його, волю свого своїх співвітчизників і стати земним царем, Ісус також дасть їм привід насміхатися з Нього і вимагаючи показати свою владу. Коли він буде у приниженому становищі, поки люди насміхаються та думають, що принижують страждалця Ісуса Христа, Бог свідчить про нього та дає звичайними речами надзвичайного значення. Христу, царю будуть надані символи влади, хоча відрізняються від звичайних вони є знаками царської могутності. Коли видали царя, тих, хто його розпнятимуть, придають йому царські інсигнії – плащ, корону, скипетр та престол. Царський плащ на його плечі накинули вояки, і багряна тканина прикрила рані відбичуванням. Скатованого та Покинутого вояки насміхалися, та дають йому скипетр, тростину. Кріхка і суха тростина, як скипетр, має міцності проти сили людської злоби, але вона є слом Божої сили, яка вчиняє слабких сильними. Корона, один із знаків царської влади, сплетена стерня, на та намкнута на голову чоловіка, терні людської злоби увінчало найсвятіше чоло. Цар свого творіння Ісус Христос приймає, виконуючи волю Бога Отця і спасаючи світ, світ, і Він бере на себе хрест. Цар те дерево, на якому прибит, прибиті цвяхами, перетворює у знак, від знаку, зі знака смерті на дерево спасіння і вічного життя. Помазаний цар є царєм незалежно від того, який у нього престол, золотий чи дерев'яний. Хрест доповнює образ інакшого царя та показує, що його царство пізнається у світлі Воскресіння, тінь якого відбувається на хресті. Пізнати царя Христа у славі зможе тільки той, хто його пізнає у стражанні Христа. Я вам розкажу одну маленьку притчу, одну історію, яка звичайно починяється, як всі причі одному разу, раз був один цар. І цей цар вирушив на полювання. Поки він шукав здобич у глубокому і густому лісі, застала його бур'я. Цар раптом відстав від своїх супутників і заблукав. Доки він блукав лісом, і не заходів шляху, настала темрява, а він далі шукав дорогу до свого палацу. І так всю ніч він лукав лісом промерзлий, голодний, вже на межі сіл, під ранок мокрий і виснажений, побачив якусь сільську хатину, постукав у двері, але їх ніхто не відкривав. Холодні промерзлий, на, ля... на ляканні та у відчаї. Цар відкрив двері, бо вони не були замкнені. Він вийшов. Поки спробував знайти якусь їжу, перед ним явився селянин і грізно вигукнув. — Ти нахман і злодію прийшов мене обікрасти. Збирайся геть або я випущу на тебе собаку. Цар пояснював, що він заблукав. І, поробичися лісом, він порвав свій одяг. Благав селянина дати йому щось, трошки щось з'їсти, а на свій, на свій захист на останнє сказав вже останній аргумент, що він є цар. Це ще більше розлютило селянина, якому здалося, що той же з -з нього, і з переселення його обляв, і вдарив царя по обличчях Цар утік із хати, і селянин закрив за ним двері. E, Втікаючи через село, він зустрів, якого знайомого, як йому допоміг повернутися до свого палацу. Пару днів пізніше цар наказав покликати селянина у царський палац. Селянин задумався, чому це його покликав цар. Так як у нього була гарна донька, він подумав, що можливо, цар хоче взяти її як служиницю. Також мріяв, що цар може. Забажав взяти за дружину своєму синові. І цар прийняв селянина у великий зал перед багатими вельможами, оскільки тепер цар був одягнений у прекрасні святкові обрання з короною на голові, з Кіпетром в руці сидів на золотому престолі, блиск навколо нього не дав селянину впізнати злодія зі своєї хати. Цар запитав Селянина, чи пізнаєш мене, коли Селянин пізнав голос царя і збагнув, що перед ним стоїть самі злодії, він охоплений страхом помер на місці. Нас усіх наш цар запитає, чи пізнаємо ми його?» Коли зустрінемося з ним лицом у лице? Цей голос, який зараз вилунує в трапліннях наших найближчих, а ми в них не впізнаємо Ісуса, який страждає. цар Спасителя можуть впізнати тільки розкрояні грішники, які знають, що тільки Він може їх спасти. Може бути в однаковій ситуації але всі не бачать і не мусять бачити одне таке себе. На це вказують два розбійника на Христа. Один залишається при своїх поглядах до тих, які насміхаються з розп'ятим, а інший кається, молиться про спасіння та входження в царство Божє. Він пізнав царя. Наш цар сьогодні ховається, шановні браті і сестри. Під виглядом робітників, які не отримують заробленої зарплати. Він ховається у пораненому солдаті, який лежить в болоту і не знаючи, що з ним станеться. Він покритий сльозами тих, хто працює і не отримує регулярної, справедливої заробітної плати, поки їхні роботодавці розширюють свої палаці, автопарки та купують собі яхти. Цар прихований під відом біженців. Він прихований під відом християн, які, яке вбивають лише тому, що мають віру Ісуса Христа. Він прихований у бідних через страждання перед закритими серцями тих, хто пропонує свої порожні промови замість їжі і пиття голодними і спрагними. Прихований наш цар, приходить повз нас у старіх та хворих забутих своїми близькими. Висміяний та принижений цар, проходить повз нас у вигляді тих, хто бореться за справедливіший світ і хто бореться за людське життя від зачаття до смерти. Цар проходить повз, але залишається з нами та чекає попереджаючи, що знову прийде, запитаючи, що ми зробили з тим, у ячим виглядає Він прийшов біля нас. Ісусе царю всього творіння, коли ми прийдемо до тебе та станемо перед тобою, будь милосердним до нас за все те погане, що ми вчинили, і будь милосердним до нас, наших пропустів, коли ми тебе. Не пізнали. Господи, і відкрий наші очі, щоб ми завжди пам'ятали, що кожна людина, яку Ти посілаєш на нашому шляху, це ти сам, Господи. Слава Ісусу Христу!